Всім вам миру Божого. Раніше, коли люди вивчали Слово Божє, люди прекрасно понімали, що таке зло, що таке добро, вони розбиралися, вони оприділяли. І зараз це все наоборот. Люди на зло, на зло говорять, що це хорошо, а на добро, що це зло. І коли люди сказали, що нам Бога не потрібно, коли відкинули, ми отримали дві мірових війни. І що происходить, коли ми відкидаємо Бога? Ми получаємо все-все погане. І що Господь сказав через пророка Ісаю, що я покараю світ за зло і безбожних за беззаконня їх, і покладу кінець незрозумілості гордих і принижу гордість гнобителів. Амінь.